Хочу вас застерегти від однієї помилки. Вже якщо так сталося, що, не дай Боже, стався якийсь випадок на вашому підприємстві чи у вашій організації, звичайно, ви кидаєтеся, шукаєте положення про порядок проведення розслідування нещасних випадків на виробництві і починаєте проводити процедуру по ньому. Але є один нюанс. В кожній галузі промисловості, швидше за все, є якийсь свій нормативно-правовий акт, яким регулюється ця процедура. Тобто, наприклад, в Міністерстві освіти є положення про порядок проведення розслідування нещасних випадків, які, наприклад, сталися з учасниками освітнього процесу. В Збройних силах України так само є свій, наскільки я пам'ятаю, нормативно-правовий акт, який регулює ті дії. Вам необхідно знайти галузевий нормативно-правовий акт, який регулює ці дії, для того, щоб потім не попасти в незручне становище, ви проводите процедуру не по тому нормативно-правовому акту. Вони переважно між собою одинакові по процедурах, але є нюанси. І, як то кажуть, в нюансах вся суть. Тому, якщо вже сталося таке, тоді шукайте галузевий нормативно-правовий акт і по ньому проводьте таке розслідування. Якщо відео було корисне, став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, якщо є що додати.